Вітаю вас, мої любі. От ми їдемо вже на ретрит в Карпати. Дасть Бог, скоро з вами побачимося. А я хочу ще пару слів сказати тим, хто прийшов в моє поле після мого інтерв'ю на каналі «Мій світ». Дуже рада вам. І вчора ввечері, коли я проводила певне богослужіння, налаштовувалась, проводила енергію як провідник, ви всі зайшли, в мене вас дуже-дуже багато. Прийшло, прийде. І ви просто війшли в моє серце, дуже-дуже багато вас. І перейшли. Таке от було відчуття, що ви прямо чекали цього. Ви всі-всі війшли в мене, в мене, в моє серце, і я вас передала в потік світла. Тобто ви готові були до того, щоб перейти своєю свідомістю. Я дуже тішуся цьому, що це сталося з такою великою, величезною кількістю людей. Тому ваші трансформації, вони будуть точно, ваші зміни свідомості і через життя буде дуже-дуже-дуже багато всього відбуватись, мої любі. Радію вам. І так само скажу, що, надіюсь, на слідуючий тиждень, в неділю, проведу прямий ефір на своєму каналі, відкритий для всіх, особливо для тих, хто тільки прийшов і знайомиться зі мною. Так само можете, якщо готові, звичайно, бо це дуже вже глибинне навчання, приєднатися до другого курсу і пройти перший курс по запису, тому що вже двадцять третього, двадцять четвертого у нас другий курс червня. Тому от, от вже на слідуючий тиждень мій помічник вам всім відповість обов'язково, просто він так само на ретриті. Дуже радію цій самій головній новині, яка сталася вчора ввечері, що дуже велика кількість людей перейшла в новий світ, і це саме ви, мої любі. І, ну, я дуже тішуся, <laughs> дуже радію. Всім бажаю процвітання, гарного дня, гарного життя, живіть в серці, все буде добре. І знаєте, що світло перемагає любу темряву, любі війни, все. Ми все з вами зробимо, ми все з вами можемо, тому що в нас є божественна сила, дуже велика, дуже. І ми тільки починаємо згадувати, хто ми є з вами насправді. І ви це обов'язково згадаєте. Люблю вас, ваша Ая.